Чи зіб'ють темп російських штурмів завдяки збільшенню постачання від США? Адміністрація президента Джо Байдена оголосила про виділення Україні пакету військової допомоги на майже два з половиною мільярди доларів, про що повідомила тридцятого грудня прес-служба Білого дому. Також вказано, що Міністерство оборони знаходиться в процесі доставки сот тисяч артилерійських снарядів, тисяч ракет і сотень броньованих машин, які посилять Україну у зимовий період. Тому постає питання, чи вдасться завдяки цій допомозі від Сполучених Штатів знизити темп російських штурмів найближчим часом. Карти дають зрозуміти, що завдяки грамотному застосуванню зброї та техніки від США можна стабілізувати фронт і зупинити темп російських наступальних дій. А старший аркан «Сила» вказує, що Збройні сили України зможуть не лише збити темп російських штурмів, а й створити умови для контрнаступу. Тобто збільшення постачання від США відкриє нові можливості для зе ес у. Чи стане січень дві тисячі двадцять п'ятого року роковим для України? На енергію січня місяця падає колесо фортуни. Ця карта символізує непередбачуваність і доленосні події. Тобто в січні цього року дійсно можуть статися значущі події, які змінять ситуацію. Але їхній характер залежатиме від того, як буде використано поточні ресурси та можливості. Також падає старший аркан місяць. Ця карта вказує на невизначеність, ілюзії та приховані загрози, тобто можливі маніпуляції, дезінформація або несподівані загострення на фронті чи в політичній ситуації. Тобто Україна повинна бути обережною у своїх діях і рішеннях. Проте, незважаючи на можливі труднощі, результат січня може бути позитивним, якщо Україна залишиться рішучою і зосередженою. Чи вдасться зе ес у перехопити ініціативу на фронті до інавгурації Трампа? Перш за все, карти показують драматичні зміни, напругу та кризові обставини. Поточний стан вимагає від зе ес у рішучості та адаптації до нових викликів. Головний виклик полягає в необхідності мобілізації ресурсів і міжнародної допомоги. Водночас є великий потенціал для переломного моменту, якщо Україна використає свої шанси. Карти наголошують, що зе ес у мають всі можливості для руху вперед та перехоплення ініціативи, але за умови правильної стратегії та координації.
Чи продовжать захист українським біженцям в Європі до дві тисячі двадцять шостого року? Карти показують, що є шанси на продовження захисту українських біженців до дві тисячі двадцять шостого року. Але ситуація може змінюватись в залежності від політичних і економічних факторів. Європейські країни зацікавлені у допомозі і наразі спільнота ставиться з розумінням і співчуттям. Проте головний виклик може полягати в економічному навантаженні на європейські країни, що вимагатиме від них сил та рішучості для подальшої підтримки. На результат же падає старший аркан Колесо Фортуни, який символізує зміни та циклічність. Тобто, вірогідніше за все, захист буде продовжено, але з можливими коригуваннями умов або політик. Якими будуть наслідки масштабного аудиту від США і чи буде хтось покараний? Вашингтонські інсайдери повідомляють, США планують провести масштабний аудит допомоги Україні після інавгурації Трампа. Американці та Трамп заявляють, ми негативно ставимось до крадіжок та обману. Україні загрожує складний рік, оскільки корупцію та розкрадання ймовірно виявлять. Залишається сподіватися, що аудит не виявить незаконного продажу зброї чи технологій, наданих США. Тому постає питання, якими будуть наслідки аудиту від США і чи буде хтось покараний. З розкладу видно, що аудит є логічним кроком для зміцнення довіри між США та Україною, і він має на меті забезпечити прозорість і ефективність використання допомоги. На питання, чи будуть виявлені випадки нецільового використання коштів, падає сімка мечів, яка говорить про хитрість, приховування та можливі махінації. Тобто існує велика ймовірність того, що аудит виявить корупційні схеми та випадки нецільового використання коштів через недбалість або навмисні дії окремих осіб. На масштаби та наслідки таких викриттів падає старший аркан вежа. Це карта раптових та потужних змін. Тобто наслідки можуть стати серйозним потрясінням для відповідальних структур і викликати різкі дії, зокрема звільнення, покарання чи перебудову системи управління коштами. Проте, хоча репутація може зазнати значного удару, Україна має шанс довести свою відданість реформам і заручитись ще більшою довірою через виправлення помилок. Адже по трійці пентаклів партнери хочуть бачити успіх реформ і перемогу України у війні, тому співпраця триватиме, можливо, і з посиленим контролем.
Чи дійсно Росія має план щодо поділу України на три частини і чи вдасться його реалізувати? Нещодавно у ГУР підтвердили, що Р Ф дійсно має план поділу України на три частини. Документ був підготовлений в Міноборони та Генштабі Збройних сил Р Ф приблизно у грудні минулого року. Зокрема, Буданов зазначив, що Р Ф намагатиметься вирішити питання України до дві тисячі двадцять шостого року, що й прописано у цьому російському документі. Постає питання, чи зможе Україна протистояти цим намірам. Те, що Росія справді має плани і ідеї щодо поділу України, використовуючи пропаганду та силові сценарії, підтверджує старший аркан диявол. Проте на ймовірність реалізації такого плану падає сімка жезлів, а це свідчить про те, що план поділу зустріне серйозний супротив як з боку України, так і міжнародної спільноти. Ймовірність реалізації такого сценарію досить низька через сильну опозицію. Україна має здатність контролювати ситуацію та ефективно протистояти таким намірам через єдність суспільства, військову силу та підтримку міжнародних партнерів. Чи правда, що Кремль сподівається завершити переговори щодо України до дев'ятого травня? Як повідомляє Sky News, Кремль сподівається завершити переговори щодо України до дев'ятого травня. Ціль – це подвійне святкування, оскільки будь-який результат цієї війни Росія представить як перемогу. Що ж на це говорять карти Таро? Дата дев'яте травня для Росії є символічною через святкування Дня перемоги. Історично Кремль часто намагається пов'язати важливі події з цією датою. І старший аркан імператор підтверджує, що Кремль може планувати домовленості, які виглядатимуть як перемога до дев'ятого травня, щоб зміцнити свій внутрішній політичний авторитет. Проте на ймовірність таких домовленостей падає сімка кубків – карта ілюзії, невизначеності і нереалістичних очікувань. А це означає, що переговори, найімовірніше, не приведуть до реальних результатів через занадто різні позиції сторін. Крім того, Україна, ймовірніше за все, продовжить боротьбу за свої інтереси, навіть якщо Кремль намагатиметься тиснути чи створювати ілюзію успіху. Чи виходимо ми на фінал війни?
На поточну ситуацію випадає аркан Колісниця, який символізує активний рух вперед, рішучість і боротьбу за контроль. Він показує, що обидві сторони активно прагнуть змінити ситуацію на свою користь. Зе Ес У демонструють стійкість і поступ, а Росія намагається зберегти ініціативу. Щодо можливого результату у найближчій перспективі падає аркан Світ. Це карта завершення циклу, миру та досягнення мети, і яка вказує на те, що Україна рухається до фіналу війни, який, ймовірніше за все, буде позитивним для неї. Проте для цього потрібна синхронізація військових, дипломатичних і міжнародних зусиль. Крім того, карти вказують, що саме дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати важливим переломним моментом для України, коли з'являться конкретні передумови для завершення війни.